Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні у нас буде огляд наших новинок. Це у нас дренажні насоси торгової марки VORHUT. Менша модель 34-325 на 400 Вт в пластиковому корпусі, продуктивність якої становить до 108 літрів за хвилину. І більш потужніша модель вже в корпусі з нержавіючої сталі. Потужність її становить 1100 Вт. Це у нас модель 34-326 з продуктивністю до 300 літрів за хвилину. І зараз ми розглянемо їх поближче. Почнемо ми з насосу 34-325. Він призначений для відкачування, перекачування чистої та легко забрудненої води з частинками до 5 мм. Корпус виготовлений з пластику. Всередині на обмотці ми маємо термозахист. Ця система також відключає двигун за критичних показників температури, щоб уникнути його перегріву. Також має поплавковий вимикач, захист від сухого ходу. Він слідкує за рівнем рідини. Як тільки рівень рідини буде менший, ніж конструкція насосу, двигун вимикається. Довжина кабеля становить 10 метрів. Максимальна глибина занурення насосу становить 7 метрів. Максимальна висота підйому води становить 6 метрів. Потужність 400 Вт. Продуктивність до 108 літрів за хвилину. І вага його становить всього 4,6 кг. В комплектацію входить сам насос, універсальний кутовий конектор, гарантійний талон та інструкція. Хочу ще додати, що насос має захист класу IPX8, тобто при зануренні у воду він буде працювати і вода не потрапить до електронних частин цього насосу. Переходимо до наступної моделі 34-326. Цей насос вже призначений для відкачування чистої та брудної води з частинками у воді до 25 мм. Це за рахунок ось таких великих отворів всередині внизу насосу. Насос вже має нержавіючий корпус, тобто з нержавіючої сталі. Всередині також є термозахист, як і в попередній моделі, поплавковий вимикач. Довжина кабеля також 10 метрів. Максимальна глибина занурення цього насосу вже становить 9 метрів, а максимальна висота підйому води 7 метрів. Потужність 1100 Вт, продуктивність 300 літрів за хвилину і вага його становить 5,2 кг. Комплектація схожа, як в попередній моделі, універсальний кутовий перехідник, Гарантійний талон та інструкція. Ця модель також має клас захисту IPX8, як і попередня модель. Зараз ми продемонструємо, як ці насоси працюють. Перший насос 34-325. Занурюємо воду. Тази у нас по 90 літрів. Зараз опускаємо. Почекаємо, поки вийде повітря, тому що там є стравлюючий клапан, щоб не було повітряної пробки. І включаємо насос. Ось так він працює. Можна бачити, який напор. Якщо ми навіть будемо щось поливати, то ось так він буде нас поливати. Ось так. Так, і зараз працюємо. За рахунок того, що насос бере з відстані 5 мм, ми можемо повністю викачати вміст цього тазу. Там на дні залишиться трішки водички. Ось так все чудово працює. І в тазу там трішки залишилося. Все. Зараз продемонструю, скільки у нас залишилось води. Ось так трішки водички у нас залишилось. Наступний насос у нас 34-326. Він вже буде забирати воду з більшої висоти, тобто з дна, не з 5 мм, а з 5 см. Тобто ми зараз занурюємо, почекаємо, поки вийде вся вода з нього. Також тут є клапан, який стравлює повітря, щоб не було повітряної пробки. І вмикаємо. Ось так уже напор більший, і він вже швидше качає воду. Зараз продемонструю, який буде напор, якщо ми будемо щось поливати. Ось так. Вже потужніший, ніж попередній. І перекачуємо. Він набагато потужніший і швидше качає, чим попередній. Все. І зараз продемонструємо, скільки тут залишилось води. Ось так залишилось водичка. Якщо вам потрібно швидко та якісно відкачати воду чи полити вашу присадибну ділянку, то вибирайте насоси торгової марки VORHUT. Вони прослужать вам багато років. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, дивіться всі наші відео на нашому каналі. Всім до побачення!